Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка, і сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime Ольга Маслюк. Сьогодні хочу вам поговорити на таку тему, як бути опорою для себе в різних таких складних життєвих ситуаціях. На цю тему мене наштовхнула розмова з моєю такою близькою людиною, яка опинилася в такій ситуації. І зазвичай ми бачимо навколо себе багато людей, які дійсно стають заручниками такої складної життєвої ситуації, і бачимо їхні реакції на те, як вони реагують на цю ситуацію. І також бачимо реакції оточуючих, як вони також намагаються допомогти цій людині, хтось це робить правильно, підтримує людину, правильно допомагає, а хтось говорить, як ти могла в це вляпатися, а я ж тобі казала, а ми ж тебе попереджали, не йди в таку ситуацію. Хоча правильно би було сказати, що ми з тобою, ми тебе підтримуємо, тобі немає за що переживати, тому що з тобою твої рідні, твої близькі. Або ж, якщо дійсно не знаєте, як вийти з такої ситуації, допомогти людині своїй близькій, просто обійміть її і просто помовчіть. Тому ми знаємо, як допомогти іншим людям, але не завжди можемо підтримати себе в такій ситуації. І коли дійсно ми опиняємося в такій ситуації, у нас опускаються руки, у нас розпач і у нас повна бездіяльність, така стан апатії, де ми дійсно не знаємо, що зробити. Але я знаю три кроки, як допомогти собі в такій ситуації. Я це особисто собі використовую ці кроки, тому я їх і знаю, тому я можу про це говорити. Як взагалі допомогти собі в будь-якій складній ситуації? Перше, що необхідно зробити, це турбуватися про своє тіло. Обов'язково не можна апатично сидіти і зовсім нічого не робити і впадати в апатію. Обов'язково потрібно подбати про своє тіло, про їжу подбати обов'язково в такій ситуації, також подбати про фізичні навантаження для свого тіла, тому що ситуація, вона рано чи пізно, вона все рівно вона завершиться. І завжди будь-яка ситуація, яку ви бачили в житті, завершається на вашу користь, коли ви не опускаєте руки і коли ви дійсно є стержнем, такою рушійною силою в будь-якій ситуації. <clears throat> Тому дуже важливо подбати саме про своє тіло. Ситуація завершиться, а здорове тіло буде з вами завжди і буде допомагати вам далі вирішувати якісь труднощі або радіти життю. І радіти життю чи вирішувати труднощі завжди приємно в здоровому тілі. Також друге, що необхідно, щоб вийти з складної ситуації, необхідно мати мрію, мати ціль. Особливо дуже важливо мати довгострокові плани. Про короткострокові плани в складній ситуації важко говорити, тому що ця складна ситуація, вона блокує наші дії, і ми нічого не бачимо, крім того, що все погано і все пропало. Але коли ми маємо довгострокові цілі, коли ми впевнено дивимося вперед і знаємо, що цю ситуацію я подолаю, тому що в мене в майбутньому дуже багато приємних і гарних ситуацій в житті, які мені доведеться пережити, які я собі запланувала. І тому те, що відбувається зараз, воно важливе, але не настільки, тому що ми будуємо своє майбутнє, у нас є довгострокові плани і у нас є заради чого і для кого жити. Тому дуже важливо в таких ситуаціях мати дійсно довгострокові плани і цілі. Також в такій ситуації, коли дійсно складно, коли дійсно не знаєш, що робити, коли дійсно опускаються руки, важливо мати такі стабільні точки. Стабільні точки, зараз поясню, що це за точки. Це такі події в вашому житті, які ви обов'язково повинні робити. До прикладу, як я вже перше сказала, дбати про своє тіло. А це означає ходити в тренажерний зал, можливо, це бігати, можливо, це йога, можливо, це пілатес. Ви вибираєте для себе будь-що, і це буде вашою, дійсно вашою стабільною точкою. Далі, в будь-якій складній ситуації ви можете вибрати собі ще декілька різних стабільних точок. Чи це буде ваша робота, чи це буде ваше хобі, чи це будуть ваші діти, чи онуки, чи, можливо, подорожі. Будь-що ви собі обираєте і вносите собі це в ваш графік. Вносите собі в ваші плани і займаєтеся цими важливими для вас речами. Отже, в будь-якій складній ситуації перше, що ви робите, це ви обов'язково займаєтесь своїм тілом. Друге, ви маєте мрію і ціль, ви плануєте довгостроково. І третє, ви визначаєте для себе стабільні точки і рухаєтеся по цих точках і робите те, що вам дійсно необхідно і важливо. Тобто концентруєтесь на важливому. Навіть колись людина, яка пережила концтабір, Віктор Франкл, він писав, що самими першими людьми, які здалися, які опустили руки, це були ті люди, які думали, що все дуже швидко налагодиться і завершиться.
Другими людьми здалися ті, які займалися своїм виживанням і які займалися адаптацією, хотіли адаптуватися до обставин. Але сама більша виживаємість в людей була в тих, які мали сенс в житті, саме отакі стабільні точки, сенси в житті, і вони рухалися в цьому напрямку, в напрямку своїх сенсів, і вони дійсно виживали. Тому дуже важливо знайти сенс в житті, знайти опору, знайти стабільну точку, за яку триматися, і вона допомагає людям розвиватися і досягати чогось в житті, і виходити зі стану такої повної апатії, повної бездіяльності, тому що в будь-якій ситуації правильно діяти. І ще хочу сказати, в попередніх моїх тайм-менеджмент зарядках я розказала про таку технологію трьох корзин. Вона до нашої теми не стосується, але учасники наших тайм-менеджмент зарядок задавали питання, як вони можуть користуватися цією технологією і чи можна її використовувати, до прикладу, в електронному варіанті. Я вам розкажу суть цієї технології, а ви собі її можете підлаштувати до себе хоч в фізичному варіанті, хоч в електронному варіанті. Суть цієї технології, до прикладу, у вас на робочому столі, можливо, це і не в комп'ютері, це просто у вас на столі є три лотки, спеціальних лотки для паперів, для офісних паперів. Що ви робите? Ви ставите цих три лотки і підписуєте. Перший – вхідні, другий – на опрацювання і третій – вихідні. Далі, вся інформація, яка надходить до вас, і ви її ще не читали, не розгортали і не думали про неї, вона попадає в вхідні. Але якщо якийсь лист чи якась інформація, яку ви вже прочитали, чи про яку ви вже знаєте, і вже пішла ваша думка в роботу, ви ставите на опрацювання цю інформацію, записуєте собі на листок, що потрібно, і ставите її в цей лоточок, де у вас записано на опрацювання. І потім, коли ви вже опрацьовуєте ці всі завдання, ці всі свої різні такі листи, ви ставите їх вже в вихідні. І в вихідні, коли ви вже це поставили, коли у вас з'являється вільний час, можливо, коли ви йдете на перерву, можливо, ви коли п'єте каву, ви ці всі листи з вихідної корзини, ви їх розносите або адресатам направляєте, кому потрібно віддати, або там розкладаєте собі по якихось певних папках з вашими документами. Це вони вже опрацьовані, ці листи. І тому дуже важливо, до прикладу, коли ви в офісі і у вас дуже багато завдань, і до вас підходить будь-який працівник і каже, що мені треба те-то, те-то зробити, тобто нарізає вам задач.
Ви йому говоріть: запиши все на папері і положи мені просто в корзину зверху. І все. Коли він це робить, ви собі, коли ви маєте вільний час, або коли ви маєте саме час займатися цими листами, цими повідомленнями і цими задачами, ви берете собі з верхньої частинки, з першої корзинки, дивитеся, і якщо ви можете негайно її вирішити, ви вирішуєте і кладете її зразу в третю корзинку. А якщо питання потребує ще якихось певного дослідження чи якогось певного більш такого глобального вивчення, ви кладете його в другу корзинку, там, де вас на опрацювання. І задача ваша зробити так, щоб перша корзинка, там, де вхідні, у вас по можливості завжди була порожньою. Тому що всі завдання ви будете вирішувати дуже швидко, а ті, що потрібно на опрацювання, ви собі складаєте на опрацювання і ви з ними зазвичай працюєте. Ця технологія, вона дуже допомагає бути ефективним в своїй роботі. І вона також мені допомагала. Я говорю про цю технологію, яку саме я використовувала. Коли я прийшла і в мене в підпорядкуванні було 40 працівників, і коли я приходила зранку на роботу і кожен зі своїми питаннями до мене звертався, в мене така була голова. <laughs> Але коли я запровадила собі оце правило трьох корзин, і вони свої питання мали написати і покласти мені в корзинку зверху, в мене дуже багато питань пропало і дуже багато всього, звільнилося в мене часу. Тому що людина, коли починає писати питання, яке вона хоче задати мені, інколи вона навіть не може викласти на папері, що саме вона хоче. Розумієте? І вона це питання вже тоді не задає, а вирішує собі його, як вона вміє, включає голову. А коли людина дійсно має важливе питання і вона може викласти його на папері, оце дійсно те питання варте моєї уваги, і я можу на нього подивитися. Тому це дуже допомагає відсіювати такі зайві питання, які просто дивишся, читаєш це питання і думаєш, ну невже людина могла тобі таке питання задати? Розумієте? І це відсіює багато чого. Тому це дуже важливо. Так само і в електронному варіанті можна. Можна в почті створити дві, там три папочки. Вхідні, вони і так у вас є, папка вхідних. Далі можна створити папку, наприклад, на опрацювання, якщо це електронна почта, в електронній почті, і можна створити в папку вихідні. І потім вже з цієї папки розносити по інших папках, які ви собі створили. Це також можна робити. І ви повірте, ця маленька така організація вашого робочого процесу, вона набагато зменшує різних таких дріб'язкових таких питань, нікому не потрібних.
які можна вирішити, які може вирішити сама та людина, яка вам це питання задає. Тому, така технологія, я нею користуюся, дуже її люблю. І вважаю, що ця технологія, вона просто вивільняє мій час від пожирачів часу і від інших таких непотрібних нікому питань. А сьогодні все по плану. Відкриваєте свої планувальники і пишете список завдань на сьогодні. Пишете ці всі такі, спочатку заносите всі такі опорні точки, які допомагають вам сконцентруватися на цьому дні і зробити все важливе. Розписуєте завдання робочі, завдання по навчанню і завдання свої особисті. Також дуже важливо подумати про себе, тому що в будь-яких ситуаціях завжди важливо подумати про себе. Далі. Записуєте, обов'язково залишаєте місце на форс-мажори. Підраховуєте час. Ой, світло пропало, форс-мажор. Заговорила про форс-мажор і світла немає. Ну, я думаю, інтернет у нас ще трошки буде. І ви записуєте, підраховуєте час до кожного завдання, підраховуєте час, а далі рахуєте, чи поміщаєтесь ви у 24 години. І якщо поміщаєтесь у 24 години, малюйте розклад дня, записуйте, в якій годині яке завдання ви будете виконувати. І я бажаю вам гарного, ефективного дня. До нових зустрічей!